У нас знов в засобах масової інформації поширюється інформація про можливі кадрові зміни, в першу чергу в Кабінеті міністрів і в тому числі першу особу, тобто діючого прем'єр-міністра. Знаєте, я доволі песимістично відношусь до цих новин і до можливих кадрових змін. На жаль, ми маємо не просто неефективний, недосконалий Кабінет міністрів чи деяких міністрів, ми маємо доволі недосконалу систему влади. Не хочеться під час війни говорити доволі такі критичні речі і розкладати все по полочках, тому що під час війни треба говорити не про те, що роз'єднує український народ, ну тобто влада сама по собі, а народ сам по собі. Народ з військом, а влада з ким. Не хочеться піднімати ці теми, не хочеться, тому що нам треба говорити не про те, що нас роз'єднує, а про те, що нас об'єднує. Нам треба перемогти цього ворога. А потім в своїй домівці навести лад. А як на мене, навести лад – це не просто хороші вибори, це не просто демократичні вибори, це не просто тих людей, які не словом, а ділом довели свій патріотизм, свою порядність, свій професіоналізм. Тобто я говорю в першу чергу про наших військових, про наших волонтерів, обрати їх в органи державної влади, у виконавчі органи, в депутатський корпус всіх рівнів. Нам потрібно думати про зміну системи влади і зміну системи влади на максимально ефективну. Тому що цей сусід після завершення війни або після припинення військових дій, цей сусід ніде не дінеться, він залишиться. І його агресивні наміри теж не щезнуть самі по собі. Відповідно, єдиний шанс у нас убезпечитись від майбутньої агресії – це буде дуже сильною, дуже потужною країною. А для того, щоб цього досягнути, нам треба ефективна система влади. А для цього цю систему влади треба побудувати. А хто її може побудувати? Толкові, порядні, нормальні українці, які зайдуть у владу. І за що говорити про те, що там поміняють двох-трьох міністрів, чи зміниться навіть прем'єр-міністр? Да, це може косметично чуть-чуть покращити систему. Може чуть-чуть, але не принципово змінити її. Ну, а так я бачу цю ситуацію на сьогоднішній день і на перспективу. Шановні друзі, прошу підписуватись на мій канал і буду вдячний, звичайно, за ваші коментарі, запитання, для того, щоб мати більше розуміння відносно тих тем, які потрібно висвітлювати. Дякую.